Зараз ми будемо вчитися будувати свою натальну карту. Для цього нам потрібно ввести Сотис. Sotis Online, професійна астрологічна програма відкривається. Ми натискаємо на цей сайт і нам відкривається ось така е, програма. Що для цього потрібно, щоб вона відкрилась? Нам потрібен V P N, або цей можна скористатися, або іншим. Як ми відкриваємо і будуємо свою натальну карту? Натискаємо гороскоп, створити новий, одинарна карта, і тут заповнюємо свої дані. Натал так і залишається, натальна карта, тип карти чоловічий або жіночий, тут немає різниці, можна так і залишити, або вибрати жіночий, або чоловічий, так залишити, немає різниці. Це для вас позначка. Тут теж ми можемо залишити просто, як і було, або ввести своє ім'я. Далі вводимо дату народження і час народження. Ну, наприклад, візьмемо п'ятнадцяте нуль третє тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, а, так, дата народження і час нуль п'ять п'ятдесят нуль нуль. А далі ми вибираємо місце народження, тобто це місто, де ви народились. Наприклад, візьмемо Київ. А далі нічого більше не ставимо, натискаємо ОК. Відкрилася наша натальна карта, зверху пишуться наші дані. І що нам важливо зрозуміти тут і від чого починати. Нам важливо знайти червону лінію. Червона лінія ось ця. Тут є далі чорні лінії, зелені, фіолетові, жовті, чорні. Так, нам потрібна червона. Червона – це початок асценда, це початок першого будинку. Тобто звідси починається відлік далі домів. Це йде асцендент, перший будинок до черв-, чорної лінії. До чорної лінії тут ми бачимо другий будинок позначається. Так? Це територія першого дому. Далі від другої до третього це територія другого будинку. Від третього до четвертого це територія четвертого будинку. І так далі. Це п'ятий, шостий і так далі. Будинки можуть території бути різні за величиною. Ось є маленькі такі, да, території, а є дуже великі, тобто це ні на що не впливає, це просто так е, розраховується програмою географічно. Далі, що нам ще потрібно? Ми визначили територія, де будинку, так? Давайте ще пройдемось. Перша територія, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята до жовтої, після жовтої десята, одинадцятий, дванадцятий. Так? А далі, що нам важливо розуміти? Асцендент Ми маємо знати, в якому знаці. В знаці риби. Тобто червона лінія перетинає знак риби, значить, асцендент знаходиться у нас в рибах. Ще нам важливо знати планети. Ось, наприклад, в першому будинку планета Сонце знаходиться в першому будинку, але в знаці риби. А якщо ми візьмемо Юпітер, то Юпітер знаходиться в першому теж будинку, але в знаку Овен. Ось тут ми можемо перевірити, якщо десь спірне питання, Сонце в рибах або Юпітер ось в Овнах. А далі, що нам важливо ще розуміти, це знати знаки, це ось Сонце, тут коли ми наводимо Меркурій, Юпітер, коли ми наводимо, то ми бачимо планети. І нам важливо розуміти, що в якому будинку і в якому знаці. Наприклад, візьмемо місяць. Місяць знаходиться в якому будинку? В дванадцятому домі, і в якому знаці? В Водолеї. Місяць в Водолеї. Це все, що потрібно знати для початківців на першому рівні, для того, щоб розуміти і інтерпретувати далі, ми будемо натальну карту щодо цих знаків, тобто будинки, знаки, асцендент і планети певного значення, які нам потрібні будуть.